Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрий,
Різдво – християнське свято, його вважають сімейним святом. Святкування Різдва розпочинається з першої зірки на небі, яка виступила шостого січня. На Різдво молодь переодягається у вертеп, так вони відображають народження Спасителя. Ще на Різдво молодь, люди похилого віку, діти з батьками йдуть на святу літургію, яка переважно починається уночі.
Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрий, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший. Хоч не гроші, вечірка, щедрий, щедрий, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорна брова. Щедрий, щедрий, щедрівочка прилетіла.
Ще одна незабутня традиція зимових свят – це коляда. Колядуючи, люди величають Ісуса Христа.